Зараз приготуємо з вами суп дракона. Це неймовірно гострий суп. Якщо ви не любите гострий, краще не готуйте, тому що цей суп має бути дуже гострий. Він не може бути слабо гострий або напівгострий. Отже, не зволікаємо і починаємо готувати. Початок приготування супу – це заправка. Для заправки нам потрібно перець, часник, сіль, трішки олії, томатна паста. Я беру свою домашню, яку я закривала, рецепт у мене є, можете глянути, виберете будь-яку. А саме головне – це приправа аджика. Я рекомендую для цього супу брати саме цю приправу. Із пакетованих приправ ця аджика найкраща, тому я рекомендую все-таки її пошукати, якщо у вас немає. Там ви могли у мене побачити ще помідор, але він не принциповий. Просто у мене було пару маленьких помідорчиків, і вони, ну, якось не пішли, засовались, хотіли покінчити вже життя самогубством, тому я вирішила їх врятувати у супі. Все це перебиваємо блендером, ручним, погружним, без різниці, як вам зручно. Саме головне, щоб в результаті у нас вийшла пастоподібна маса. Скільки всього інгредієнтів іде на даний суп, я вкажу в кінці відео. Наливаємо на пательню трішки води, чекаємо, щоб вона закипіла, додаємо нашу пастообразну масу, заправку, яку ми зробили. Чекаємо знову, щоб вона закипіла, і тушкуємо на середньому вогні десь десять хвилин. Через десять хвилин ми її відставляємо в сторону, нехай вона стабілізується і розкриє свій аромат, а ми займаємося рештою приготування. Відправляємо в каструлю картоплю, подрібнену кубиками, і рис. А тепер увага, рецепт буде тільки щодо заправки. Я варю в каструлі об'ємом три літри. І ви варите в каструлі об'ємом три літри і кидаєте картоплі та рису рівно стільки, скільки б ви кинули, якби ви варили, наприклад, звичайний рисовий суп. І проварюємо це все трішки більше, ніж до готовності, щоб рис був дуже пухкий, такий, щоб він був от не зовсім розварений, а на межі розварювання. А тепер починаємо додавати сюди фарш, я трошки розмішала його з водою, щоб він не взявся грудочками. Все це перемішуємо, варимо до готовності фаршу і додаємо нашу заправку. Після того, як додали заправку, додайте води, щоб була повна каструля, посоліть за смаком, закип'ятіть і все, суп готовий. Зелень можете додати зразу або перед подачею, як вам смакує. Додам, що це такий суп, що, бляха, всі хекають і всі просять ще. А ще, якщо на вулиці холодно, то це найкращий зігріватор. Обов'язково, якщо ви любите гостре, ви маєте спробувати цей суп, він не перевершений. А зараз всіх обіймаю, сподіваюся, що цей рецепт був для вас корисним і нехай смакує.